Святкувати Воскресіння Господа Ісуса Христа. Це цю глобальну подію, яка сталася для кожного з нас. Це глобальна подія, бо це подія не просто Воскресіння одного чоловіка, це Воскресіння Творця Вселеної, який заплатив за тебе і за мене ціну жертви для того, щоб ми мали надію на вічне життя. Я думаю, що ви сьогодні зрозуміли з того служіння, яке ми маємо. Наш хор сімейний, він забажав поєднати пасхальне служіння і з тим, що сьогодні в нашій країні святкують День Матері. І наш брат Гость, він якраз він також взяв трошки тему про матерів. Ми будемо продовжувати роздумувати про Христа, вчитися в Його святій школі, вчитися правильного поводження, правильної поведінки, правильного ходження перед Господнім лицем. Для початку хотів би тільки як епіграф своїх думок тим, з чим хотів би поділитися з вами, прочитаю Євангеліє від Матвія, 11 розділ, частинку тільки 29-го вірша. Там написано 29-й вірш Матвія, 11 розділ, там написано так: «І навчіться від мене. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене». Хотів би, шановні мої, залишити для кожного з вас і для себе оце Христове побажання: і навчіться від мене. Роздумуючи навіть і над тим місцем, знаєте, я якось колись його по-іншому сприймав. Візьміть на мене, на себе ярмо моє. Я колись роздумував про те, про цей вислів, як, знаєте, про такий вислів, візьміть, там написано тягар мій, ярмо моє, ярмо моє, ярмо це, ну, як я його сприймав як якісь, кайдани, тягар, який ми маємо взяти. От Христос каже, візьми отой мішок тягару і неси за мною. Але роздумуючи про ярмо, про те, що означає ярмо, знаєте, про що я побачив? Я побачив трошки іншу думку. Можливо, там, я не знаю, яку думку мав Христос, але я побачив в тому вірші трошки інше. Взагалі-то ярмо – це упряж для робочої худоби, в нас на Україні для волів. Це така рамка, в якій запрягається два воли, і один не може тягнути. Взагалі може тягнути, тягне, але так Придумано людьми, щоб та упряж була на двох. І знаєте, що я вам хочу сказати? Я зрозумів, що це місце говорить не просто візьми тягар, візьми мішок на себе, візьми оте ярмо і тягни його сам. Христос каже, візьміть моє ярмо. Не візьміть те, що я вам дам. Він каже, візьміть те, що я тягну. Знаєте що? Я побачив в тому вислові, Христос каже, підіть зі мною в одній упряжі. Зі мною добре. Бо основний тягар буду нести я, а я буду його тягнути. Але Він не просто хоче, щоб ми збоку йшли, Він хоче, щоб ми підключилися до всієї тої праці, яку Він, як Творець Вселеної, звершував для людини. Він хоче, щоб ті, хто вкусили, який він добрий, хто зрозумів, хто він є, навчилися від нього і стали рядом з ним і сказали: Господи, хоч дольку, хоч тисячну, хоч мільйонну частинку хочу, Господи, впрягнувшись, взяти на себе. Я хочу бути достойним тої слави, хочу бути достойним звання Божий син, дитина Божа, насліддя вічності. І навчіться від мене. Пасхальні ще дні, пасхальний час. Я би хотів <clears throat> свої роздуми про Ісуса Христа, про Його науку, про те, як Він навчав чи показував навіть своїм життям, як потрібно поступати нам. І хотів би пороздумувати чи запропонувати деякі думки для вас, і хотів би, щоб ми разом над тим задумалися. <clears throat> 21 розділ Євангелія від Івана. Там написано так. Потому Ісус з'явився своїм учням при Тиверіадському морі. З'явився так. Симон Петро, Хома на прізвисько Близнюк, Нафанаїл з Кани Галилейської, сини Зеведеєві та ще двоє інших його учнів були разом. <clears throat> Тож каже до них Симон Петро: іду ловити рибу. А ті кажуть йому: підемо і ми з тобою. Отож пішли і сіли в човен. Тієї ночі, однак, не вловили нічого. А як настав уже ранок, стояв над берегом Ісус. Та не знали учні, що то Ісус. Каже до них Ісус: діточки, чи маєте що їсти? Ті йому відповіли: ні. Тоді він каже до них: закиньте лишень сіті праворуч від човна, то й знайдете.
І закинули, та неспроможні були вже і витягнути їх. Така була там сила риби. Каже тоді той учень, що його полюбив і любив Ісус, до Петра: то Господь. Симон же Петро, вчувши, що то Господь, підперезав одежу свою, бо був роздягнений, та й кинувся в море. А інші учні припливли човном, <clears throat> бо були недалеко від землі, ліктів зо 200, та й притягнули сіті з рибою. Коли, отже, вийшли на землю, бачать, жар розкладено, а на ньому риба і хліб. І мовить їм Ісус: а принесіть тієї риби, що ви її тепер наловили. Пішов Симон Петро, витягнув на землю сіті, повні великої риби, 153. І хоч скільки б її було, сіті не перервалися. Мовить до них Ісус: ходіть но снідати. І ніхто з учнів не зважився його спитати, хто ти? Знали бо, що то Господь. Підходить то Ісус, бере хліб, роздає їм, і рибу також. Це втретє вже з'явився Ісус учням по тому, як з мертвих воскрес. Знайоме місце, дуже часто читане, я думаю, ми всі його прекрасно знаємо. Це вже було трошки більше як 8 днів. Ну, вже 8 днів ми святкуємо Пасху. Перед тим, в попередньому розділі говорить, що через 8 днів Ісус знову з'явився для учнів. Це була друга зустріч, коли Він показався і Хомі. А це третя, вже десь після восьмого, а може то був на восьмий день тільки в іншу пору, чи може під ранок, я не знаю. Але, дорогі мої брати і сестри, я от задумався над тим місцем і хочу вам сказати, що я досить довший час осуджував Петра. Петро каже, іду ловити рибу. Христос його свого часу кликав до праці своєї. І я от в тому розділі чи в тій частині біблійної оповіді, знаєте, я якось як її читав і думаю, ну от такі учні Ісуса Христа, і перший Петро. Прийшов ранок, вже знає, що Христос воскрес. Вже знає, що Христос живий. І той Христос вже не є в тому тілі, в якому він ходив, прославленому, в славному тілі. Він той в тому тілі, в якому проходив через закриті двері. Він війшов і сказав: мир вам. А приходить ранок, а Петро взяв і з учнями своїми пішов ловити риби. Але знаєте, що я хотів би сьогодні поділитися тими думками, які я побачив в цих декількох віршах.
Христа не стало, Христос інший. Добре було Петрові і учням, які ходили з Христом, який міг сказати бурі замовкни, який міг помолитися над декількома рибами, над пару хлібами, і нагодували велику громаду людей. А тут прийшов час, Христос воскрес, але учні самі. І ви знаєте, я побачив трошки інше в тому. Прийшов ранок, у Петра, можливо, була сім'я, родина. Учні потрібно було їм щось їсти, а Христа з ними немає. І Петро каже: іду знову ловити рибу. Біблія каже, він цілу ніч ловили він і учні, там перераховується десь до сім, семеро їх, напевне, було з того, що перечисляється. І каже Євангелія, що нічого не вловили. І підходить ранок. І на березі там стоїть той, хто воскрес із мертвих. Біблія нам розказує, Євангелія, що вони не зрозуміли, вони його не впізнали. Але вони почули голос: діточки, чи ви маєте що їсти? Навчіться від мене, казав свого часу Христос. Знаєте, що я вам хочу сказати? Я побачив в тій простій розповіді, що той, хто звершив спасіння, той, хто робив глобальні речі, той, хто є Бог і тримає Вселенну в своїх руках, він бачить ті проблеми простих людей. Він бачив тих учнів, їм потрібно було їсти. Їм потрібно було фінансової, чи будемо казати, підтримки матеріальної для того, щоб забезпечити свої сім'ї і родини. Він каже до них: закиньте там, закиньте невід ще. Вони закинули, і каже, слово Господнє, і було стільки риби, що вони її єлі витягнули. І тоді зрозуміли, з ким вони мають справу. І тоді почув Петро ті слова, напевне, Івана, який сказав: та це ж той, а це ж наш Господь. Він там на березі.
Він не просто на березі знаходиться, щоб сказати: Петре, я воскрес, я звершив величезну місію, я вас вчив 3,5 роки для того, щоб ви знали, що ви маєте йти проповідувати. Ні, він не з того почав. Він каже: хочете їсти? А там на березі є вогонь розкладений. А там є жарена риба, там є хліб для того, щоб ті, хто з ним ходив, хто сьогодні цілу ніч ловили, не були голодні. Він по слову своєму наповнив сіті їхні для того, щоб вони мали підтримку для того, щоб забезпечити своїх рідних. І ви знаєте, я побачив в тому пісі, там, я думаю, що дуже часто проповідується і говориться про те, що говорив Христос вже після того. І ми звертаємо часто увагу на те, як Христос питався Петра: Петре, чи ти мене любиш? Якщо любиш, то паси вівці мої, означає, йди до моєї праці, йди в той виноградник, йди туди і роби те, що я тебе вчив, до того і до чого я тебе покликав. Але перше, аніж ще раз нагадати Петрові або дати останні настанови, або ще раз сказати: йди і роби. Ісус Христос нагодував. І знаєте що? І забезпечив потреби щоденні учнів. А потім було настанова. А потім було навіть, коли Петро оглянувся і каже: а цей що? Потім було до нього слово: що тобі до того, ти йди за мною. Знаєте, до чого я хотів би підвести вашу і свою думку? До того, що є великі глобальні речі в християнстві, до яких Бог кличе нас. Але з цього місця я побачив, що Богові не байдужі і проблеми наші повсякденні. Я хотів би сказати для тих, хто відчуває, що Бог його кличе до праці. Я з цього місця бачу, як Бог каже: ти не переживай за щоденний хліб. Я приготовлю його тобі.
Для тих, хто хоче працювати в винограднику Господньому, Бог каже, я забезпечу твої матеріальні потреби. Він той Бог, який дбає не тільки про велике. Він знає, що є потреба в тебе і в малому. Але знаєте, до чого я хотів би закликати всіх нас? Щоб ми від нього навчилися. Щоб ми взяли, як він в цьому в Євангелії від Матвія написано, взяли ярмо Його. Війшли в працю Його. Щоб ми збагнули, що не всі ми можемо працювати в глобальних речах. Але є ті речі, через які Бог робить свою волю, годує голодних, забезпечує тих, кому Він дає працю велику і потужну. Хай Бог допоможе нам, шановні мої брати і сестри, бути тими, хто вчимося від Нього. Час збігає. Я хотів би ще нагадати місце, яке записане також в Євангелії від Івана. Трошечки раніше, воно записано в 19 розділі. Вірш переді мною сестричка читала, він так дуже перегукується з оцим місцем. А при хресті Ісусовім стояла його мати, сестра його матері Марія Клеопова та Марія Магдалина. Бачивши Ісус матір і біля неї учня, що стояв, а його любив він, мовить до матері: «Жінко, ось це син твій». А тоді й до учня мовить: «Ось матір твоя». І від цієї хвилі учень взяв її до себе. І навчіться від мене. Пам'ятаю, колись давно я проповідував на щось подібне на свято Матері, потім мені підійшли і кажуть: ну що ти проповідуєш про мамів? Ми маємо проповідувати про Ісуса Христа розп'ятого. Сьогодні проповідую про Ісуса Христа розп'ятого на Голгофському хресті, який звершує місію Творця Вселенної для спасіння всього людства, розп'ятий на Голгофському хресті. Ісус Христос, Божий Син, сам в переживаннях, Сам в агонії, бо гріхи всього людства лягли на нього. І там на Голгофі він каже: Отче мій, на що ти мене залишив? Бог закрив лице своє, Отець, від страдань Ісуса Христа на Голгофі. І в той самий момент Ісус Христос, який звершує спасіння, дивиться, там жінка, мати його, яка народила, Марія. Чи оце якраз той час про неї думати, спасіння людства. Сам розп'ятий. А він мав час і мав думку про неї. А він глянув на неї, я не знаю, може він бачив її думки, може вона думала, хто мене доведе до могили. А може ще які інші її переживання тіснили. Ісус Христос з Голгофи дивиться на неї і каже: жінко, оце найкращий мій учень Іван, якого я любив, це буде твій син. А до Івана каже: це мати твоя. Він, навіть виконуючи отакі глобальні справи, не залишив ту, яка народила його. Він думав про неї. Дехто, читаючи Біблію чи Євангелію і вириваючи, знаєте, деякі місця із контексту, кажуть, що він казав свого часу, що ось мати моя і батько мої, це ті, хто мене слухають, там, хоча йому казали, там батьки твої тебе чекають. І тим самим кажуть, ну, він відносився до батьків своїх, до матері недобре. Ні, він про інше тоді говорив, а відносився він отак, як він показав на Голгофі. Він так відносився до тої, яка породила його, через яку він воплотився в людське тіло. Він після Воскресіння готовився в небо до Отця. Він був інший, він був в іншому тілі. Він був Бог, який сотворив Вселенну. Але він її не залишив на произвол.
Це Його наука, це Його приклади, це те, як Він показував своїм життям і словом своїм, як потрібно поступати нам. І Він каже, навчіться від мене. Я не матерів сьогодні проповідую, я хотів би сказати, шановні мої брати і сестри, будемо вчитися поступків правильних від Ісуса Христа. Пам'ятати про те, що з маленьких справ складається великі справи спасіння людей, що з маленьких справ складається велике діло свідоцтва Бога в житті нашому. Хай Бог благословить нас від Нього вчитися і жити так, як Він навчав. Бажання моє сказати для молоді, для, може, вже дорослих, досить в кого є, малі матері, батьки, яку би глобальну справу ви не робили, чи може діло місіонерства, а може ви маєте великі бізнеса і працюєте великому і кажете, нема часу. Найдіть час для своїх матерів, для своїх батьків. Може, сьогодні прийдіть, скажіть, дякую вам за те, що ви мене виростили, дали життя, благословили і дотепер допомогли. Якщо батьки далеко, може, подзвоніть і скажіть, люблю, поважаю. Подбайте про те, бо з того складається правда Ісуса Христа. Хай Бог благословить нас, шановні мої, справді бути тими, хто вчимося від Ісуса Христа жити тут на землі, щоби бути з Ним там, де Він у славі. Хай Бог допоможе нам взяти ярмо Його на себе. Запрягтися з Ісусом Христом в Його праці спасіння людства і бути частинкою того всього, що Бог робить на землі, для того, щоб одного дня багатьох побачити там, в небесах. Хай Бог буде з нами і хай буде ім'я Його прославлене повіки. Амінь.